Нашому найкращому українському автомобілі, найулюбленішому, це Запорожець, ЗАЗ Горбатий Запорожець і представникам автофан-клубу ЗАЗ Козак. До речі, оцей автомобіль, який знаходиться ліворуч від мене, вчора вдруге уже переміг заїзд Леополіс Гран-прі в національному класі. Тому, я думаю, такому переможцю, вже дворазовому чемпіону Гран-прі Львів однозначно потрібно подарувати ваші оплески. І зараз я хочу, щоб про цей автомобіль розказав його власник, саме водій, цей, який і, скажімо, в такому тандемі за допомогою водія і цього автомобіля перемога належить нашим львівським хлопцям і автофан-клубу ЗАЗ Козак. Вам слово.
Добрий день, раді вас всіх тут бачити. Дуже дякуємо організаторам за такий фестиваль.
Я думаю, що власник цього, ну, такого вже дуже, дуже національного автомобіля, навіть зараз колір і його, ну і Запорожець, це, звичайно ж, також не може нас також не тішити. Ви також можете сказати дещо про свій автомобіль, чому він ваш улюблений, в яких ситуаціях він вас виручав, можливо, десь колись, як то кажуть, і коня не мав, і стежки не знав, а все ж таки автомобіль допомагав. Вам слово про вашого улюбленця.
Всім доброго дня! Хочу представити свій автомобіль ЗАЗ-965 в патріотичних кольорах. Виручає мене досить часто. Ну, з моєї машини мене деколи підводили сучасні, але мій залізний кінь ретро ніколи мене не підводив.
Дякую вам. Ви знаєте, от в мене зараз виникає автоматично таке запитання. Нікому не секрет, що прекрасна половина людства, тобто дівчата, вони так, ну, досить, скажімо, позитивно реагують на тих хлопців, які їздять на класних автомобілях. Ну, зараз переважно це, не будемо називати там які марки, та, але це там, напевне, що які коштують там не один десяток тисяч доларів, можливо, навіть не 100 тисяч доларів, а дорожче. А от вас хочу запитати, як от дівчата реагують на такі автомобілі? Чи допомагає це якимось, можливо, знайомством? Наше змагання. Ну і далі ми запрошуємо наш гурт Саброса. Аплодисменти, поїхали!